Вривайся в творчий світ, бо його кожен знає. Весна Рудани диво.
Вітаємо всіх! Гучніші оплески!
Криворізькому фестивалю «Весна Рудани» вже 22 роки, та в нинішніх умовах довелось змінити формат його проведення на більш безпечний задля того, щоб розвиток обдарованих криворіжців і цілих колективів, як і розвиток культури, тривали попри все. Церемонія мистецької премії «Весна Рудани» стала непересічною подією у місті.
До складу журі не входив, але дивився, переглядав, все бачив. Я хочу сказати, що у кожному малюнку, у кожній пісні, у кожному танці живе Кривий Ріг. Живе Кривий Ріг, наша сила, наша така енергія, там, цілеспрямованість і наша незламність. Я дякую всім. Я дуже дякую нашому високоповажному журі. Велика вам подяка, що ви там відгукнулися на нашу пропозицію. Дякую управлінню культури Криворізької міської ради, арт-культурі, громадському об'єднанню, всім нашим керівникам наших палаців культури, позашкільних закладів освіти. Ви робите все, щоб діти могли жити і розвиватися.
Оргкомітет фестивалю відзначив професійну роботу мистецької ради конкурсу. У її складі і люди, які прославляють наше місто вже за його межами. Цьогорічна мистецька премія присвячена ювілею Кривого Рогу. Тож містяни з екрану отримували привітання, зокрема від фронтмена гурту «Антитіла», музиканти якого волонтерять та захищають країну зі зброєю в руках.
Привіт, я Тарас Тополя, гурт «Антитіла». Вітаємо Кривий Ріг з 250-річчям. Місто, яке дало країні величезний економічний, промисловий потенціал. Місто, яке дало країні видатних людей. Місто, яке не скорилося російським окупантам.
Цьогоріч на участь у конкурсі «Весна Рудани» було подано більше 250 заявок у 10 номінаціях. 50 лауреатів взяли участь в урочистій церемонії. Вони отримали визнання професійного журі за цікаві інноваційні ідеї, креативне мислення, сучасність у створенні культурного продукту, особистий внесок у творення позитивного іміджу культури Кривого Рогу. Премії фестивалю удостоєні 10 переможців. У номінації «Про театр» перемогла Академія руху з пластичною драмою «Рефлексія». Одразу два аматорські колективи народного танцю «Калинонька» та естрадного танцю «Сузір'я» Палацу культури «Центральний» стали переможцями в номінації «Про танець».
У номінації про пісню кращим став вокальний ансамбль зразкового театрального колективу «Крок» 10-ї музичної школи. Він отримав премію фестивалю за проєкт «Калина Малина».
А я кому запіє, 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 вставай рано, Маріє, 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 вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє.
Експертом в номінації про музику був гітарист гурту «Антитіла», парамедик 130-го батальйону тероборони Києва Дмитро Жолудь. Музикант родом з Кривого Рогу починав творити в Палаці культури на Інгульці. Каже, давно визначився з кращим учасником у своїй номінації, але хто став переможцем, для нього теж секрет.
Це було таємне голосування. Ми відправляли свої голоси офлайн, ми передивлялися всі заявки, оцінювали якість подачі, якість виконання. Хтось сольно показував номер, багато оркестрів було. Тому для мене так само буде секрет, коли я вийду на сцену, особисто я поставив 10 балів музичній школі номер 8. Це оркестр, вони виконували пісню «Hit the Road Jack». Мені дуже сподобалось. Це не українська пісня, але вона була виконана з такою душею, на високому рівні.
І вже на церемонії премії Дмитро Жолудь зазначив, що радий приїздити з концертами до рідного міста і бути частиною цієї визначної події.
Коли в країні війна, культура – це наша сила, це наш голос, це наша стійкість. І нехай українська пісня, український танець, українська музика лунає по всьому світу. Переможцем номінації про музику стає зразковий аматорський естрадний оркестр «Юність», музична школа номер 8. Керівник Сергій та Тетяна Насочі за проект Рей Чарльз «Hit the Road Jack». Вітання!
У номінації про відео журі відзначило премією два проєкти. Це відеоробота «Моє місто» телеканалу «Перший міський», режисер-постановник Володимир Юр'єв. Перемогу святкували і руданівці з відеокліпом «Наш Щедрик» режисера-постановника телеканалу «Рудани» Дмитра Брусника.
У кожній номінації відзначили і лауреатів мистецької премії.
Феєрія талантів, тому, маючи такий творчий потенціал в нашому місті, як не проводити фестиваль «Весна Рудани». Це бренд, це фішка нашого міста, тому з задоволенням приймаємо участь. А вже 2 роки він проходить в іншому форматі, більш такому сучасному, і це справді цікаво.
У номінації про креативні індустрії переміг проєкт зі створення талант-центру «Шоу-тайм» народного художнього колективу студії естрадного танцю «Ренесанс».
Дуже вдячна хлопцям ЗСУ, які дають нам змогу сьогодні проводити такі свята. В такі тяжкі дні, такі тяжкі обставини, які складаються в нашому місті. Але ж при цьому всьому діти не повинні страждати, у них також должно бути свято. Тому я дуже вдячна хлопцям і дуже вдячна обороні міста, голові Олександру Вілкулу за те, що у нас в місті є такі творчі колективи, які понад усе приймають участь, стараються і показують дуже гарні результати.
Виконком Саксаганської райради та Палац культури «Мистецький» отримали премію в номінації «Про добро». Йдеться про активне волонтерство, благодійні акції та партнерські проєкти, допомогу переселенцям і дітям. Лідером в культурі за підсумками фестивалю цьогоріч визнано Маріанну М'ясоєдову, керівницю зразкового аматорського колективу «Містер Норд» Палацу культури «Інгулець». Номінація про інновації в культурі була підкорена директоркою 4-ї музичної школи Оленою Ковальською, яка започаткувала проєкт «Мистецька освіта для дорослих».
Мені випала честь ознайомитись з представниками із номінації «Бізнес у креативних індустріях», а також номінація про лідерство. І мене дуже вразили ті номінанти, які були, тому що кожен несе якийсь свій меседж, кожен говорить про важливе. І дуже тішить, що насправді Кривий Ріг має стільки талантів, стільки перспективних людей. І це означає лише одне, що весна Рудани – це дійсно час для натхнення, це час показати себе. І наша з вами місія – надихати один одного власними прикладами, власним досвідом. Тому дуже щиро вдячна за довіру бути частинкою цього важливого фестивалю.
Культурологічний проєкт «Мандруємо Францією» став кращим у номінації про міжнародні проєкти.
Ми потрапили до Франції на запрошення хору міста Дранці. В цій поїздці було три колективи у сумісному проєкті «Хор Глорія». Це музична школа номер 5, ансамбль «Дзвіночок», керівник Семенова Олена Вікторівна, також Ансамбль «Світаночки» музичного коледжу, керівник Місропова Тетяна Олександрівна, і дівчатка з гурту Наталії Журавель. От саме Наталія Журавель і є засновницею цього проєкту. Ми перемогли, це було дуже неочікувано, дуже приємно. Ми пишаємося цим проєктом.
Мистецька премія "Весна Рудани" довела: Кривий Ріг має потужну творчу спільноту, яка розвиває сучасну культуру і водночас береже традиції.
Про формат сьогоднішньої події можна сказати, що це дійсно премія культури міста. Дуже круто те, що культуру в нашому місті підтримують, незважаючи на складні обставини взагалі в нашій державі. Але ж ми пишаємося тим, що кожен палац культури, художні школи, мистецькі школи, музичні школи об'єднуються такими фестивалями. І хочеться сказати, щоб цей фестиваль жив ще багато-багато років.
Творчі люди пишаються цим проєктом і своїм містом. Гімн про Кривий Ріг співали усім багатоголосим залом.
Ти перлина держави, і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
Тетяна Васильєва, Олег Каплій, Постфактум.